Генерал армії Олександр Кузьмук сьогодні висловлює свою окрему думку в ефірі каналу ТВі. Пане генерале, я не можу не запитати вас про ризик появи диверсантів, терористів на інших територіях, коли Національна гвардія зможе таки взяти в більш міцне коло Донбас. І, власне, які ризики тепер стоять, які виклики перед Україною?
Я сьогодні бачу то, що до чого ми ще не приступили. Ми повинні сьогодні вже сідати і планувати післявоєнний устрій України. Як поставити життя нормальне по всієї України, а не лише на Донбасі. Тому що ми маємо травми моральні багатьох верств населення, багатьох частин. Ми вже багато людей поховали. Стали діти сиротами, матері без синів, жінки без чоловіків. Це страшно, і це треба все буде крок за кроком відновлювати. У нас Донбас, який роками будуть відновлюватися. Югославія ще не відновлена, а вже час пройшов. Ірак розвалений, а вже час пройшов. Це буде тривати довго. А тепер саме головне – не дати розповсюдження.
Угу.
Ведь це дуже така приємне середовище для криміналітету, коли йде війна.
Угу.
Ми знаємо з історії, з'являються чорні кішки і так далі. І вони будуть у нас, і вони вже є. І сьогодні всі чоловіки України, ну, може, процентів 90, вони реально озброєні. Зброї ходить по Україні багато. Тому тут роль правоохоронних органів, роль суспільства в першу чергу. Не жодний правоохоронець не зробить більше, чим зробить суспільство. Перекрити сьогодні райони бойових дій.
Угу.
Армія пішла, армія все правильно робить. На неї весь тягар АТО. Вона робить все правильно. Вона розсікла об'єднаних сепаратистів, взяла в оточення, в 2,5 рази зменшила територію, де вони діють. А за нею повинні бути і ці багаточисельні батальйони самооборони, які створені Національної гвардії.
Угу.
Вони повинні заміщати армію на блокпостах, щільно брати в оточення ці дві області і не випускати бандитів.
От за вашим досвідом, власне, як цей конфлікт в майбутньому буде вирішуватися? Покаяння з боку Росії, Поновлення якихось дипломатичних стосунків. Ви знаєте про нову ініціативу, тепер перемовини переносяться в Мінськ. От білоруси сказали, що ми, власне, як не просто спостерігач, як братський народ, пропонуємо нашу територію для зустрічі за участі російського посла Зурабова, колишнього президента Кучми. Ця зустріч має відбутися. Але наскільки ця зустріч, ця дипломатія може виявитися вдалою?
Напевно, я зараз скажу то, що ніхто вам не казав. Я народився в Радянському Союзі. І практично кар'єру зробив в Радянському Союзі. І пройшов школу. Зі мною пліч-опліч і служили, і воювали ті, хто сьогодні проти мене.
Так,
І я їх назвав сьогодні ворогами. Напевно, мені це важко.
це важко, коли ж однокашників назвати ворогами.
А тепер далі, а тепер далі, а далі ще трагічні. 23 роки, як незалежна Україна і Росія. Так сьогодні ті, хто з автоматами і гранатометами, і в буках сидять, ну їм максимум по 40.
Угу.
Тобто більшість не знають, що таке братські народи.
Угу.
Це вже міф. Міф, який розпався. Якщо артилеристи російські стріляють по братям славянам на Україні, то хто для них Україна? Ці укри, як вони кажуть, і не більше. Тобто братство, і саме страшне братство православного вже між нами не існує. Анексія Крима, то, що відбувається на Сході, на жаль, на віка нас розвели.
Угу. Ну, а варіанти повернення, сценарія повернення Криму, от є дуже радикальні політики, які кажуть, ми повернемо Крим. Ви вірите в те, що у мирний спосіб можна повернути Крим?
Сьогодні в мене нема підстав стверджувати, що ця подія в ближчий час може стати. Для того, щоб повернувся до нас Крим, повинні якісь форс-мажорні обставини не в Україні, а в Російській Федерації.
Ви особисто були знайомі з Путіним? Ви бачите, так?
Да, я був і неодноразово мав бесіди, зустрічався.
Яке враження справдило?
На той час абсолютно зрозуміли нормальні відносини і нормальні розмови.
А що сталося?
Я не почув, я нічого не почув в ньому ніякої, ну, загрози, будемо казати, чи недовіри.
Так. Угу. А що сталося, як думаєте, в свідомості президента Путіна? Таке, ну, і власне, бачите, що відбувається? Він грає із змістом, тому що, кажучи, словоблуддя його зброя.
Він грає не з містом, беріть більше.
Так.
Він грає зі світом.
І в нього це вийшло.
А ризикне він, думаєте? Тому що тут дуже багато ваших колег висловлювали думки, що він насправді не доторкнеться навіть до Європи. Його мета саме відродження Радянського Союзу, і от без України він цей Радянський Союз не відбудує.
А три балтійські держави
Немає шансів, немає шансів, немає шансів. Це в Путіна стосовно...
у кого?
А знаєте чому, пане генерал?
Його ніхто не зупиняє. Він вже переможець.
Ну там чи є членство з НАТО, там є співпраця з НАТО.
Яке НАТО?
Скажіть.
Послухайте, це також міф. Навіть якщо він, Росія, перетнула кордони України і розпочалась повномасштабна війна, НАТО і Європейський Союз лише б співчував.
Угу. Угу.
От коли би зайшов на Балтію країни, і тут я не впевнений, що був би відсіч.
Угу.
Да ні. Уже існуюча архітектура і світової, і європейської безпеки, вона вже себе пережила.
Угу.
Всі живуть задоволені, всі забезпечені, російська труба годує всіх на всіх щаблях, тому їм є що втрачати.
Угу. Угу.
Коли відмовчались по Грузії, перший сигнал реакції нема. Сьогодні Україна, яка може знести з обличчя землі, може бути якісь шанси нам на допомогу, якщо буде загроза нашим п'яти атомним станціям. Тільки в той час Європа може сколихнутися. Боїнг упав з 300 людьми, близько 200 голландців. І то розкачується 2 тижні, щоб якісь санкції включити. Да й то.
А, пане генерале, а як думаєте, запитаю вас, всі ці санкції, на які ми насправді очікуємо від Європейського Союзу стосовно Росії, але чи не зажене це Росію в такий кут, коли Росія почне мститися, і я просто боюся, що ця помста не мине Україну?
А в будь-якому випадку Росія загнана в кут, вона кіхті випустила вже. Відбитись від Боїнга 777, і вона буде доказана, як би не перешкоджали, що це вина чи непосередньо російських безпосередньо військових, чи ті, кого вони наняли. Це буде доказано однозначно, тому повинні бути подальші кроки. А подальші кроки – от спроба псевдомиротворці, спроба вирішити всі питання зі своєї території, і вони все будуть вирішувати. А нам реальної допомоги, крім моральної, ні. Більше нам санкції були привабливими, коли чітко оголошували з визначенням Організації Об'єднаних Націй терористами.
За вашим Угу.
Всіми Тими наслідками, які після цього бувають.
От за вашим прогнозом, власне, ця війна може закінчитися до кінця року і, власне, з якими наслідками і у який спосіб, чи відбудеться примирення між колись братськими народами?
Я вважаю, що цілком можливо завершити визвольну операцію. Для цього треба сконцентрувати всі зусилля, перекрити державний кордон з Росією, унеможливити постачання зброї ресурсів, перекрити адміністративні кордони Донецької, Луганської області. Армія зробила багато. Вона розсікла все угрупування. Треба задушити, задушити цих бандитів там, де вони є. Ще що стосується відновлення відносин між Україною і Росією, ну це справа не лише України. Якщо братський славянський народ знищують градами, озброюють бандитів, щоб вони знищували братський народ, напевно, ми це не пробачимо.
Олександр Кузьмук, генерал армії, колишній міністр оборони України, сьогодні висловив свою окрему думку в ефірі каналу ТВі. Я надзвичайно вдячна за те, що ви знайшли час. Я дякую нашим глядачам за довіру. Зустрінемося завтра у цій же порі. На все добре. Дякую, пане генералу. Ну, такий важкий, важкий.